Тоді, коли навесні 2022 року був той невеличкий період, коли кожен громадянин України мав теоретичну можливість юридично завести в Україну машини на умовах нульового розмитнення, я тоді благав почути і одразу передбачити, що можна завести, що будь-який громадянин України може завести одне авто на умовах нульового розмитнення з певним бар'єром верхнім, там, не знаю, умовно 10 тисяч доларів євро, і без права продажу на певний період, там, 3-5 років. Але у разі, якщо цей громадянин цю машину офіційно передає силам оборони, то обнуляти цю можливість, щоб він ще раз міг завести ще одну машину. Тобто це я хотів одночасно, якби просив почути, щоб посприяти одразу і волонтерам, щоб волонтери могли завозити, наприклад, без проблем для військових, а потім знову на умовах нульового розмитнення знову поїхати забрати, ну і одну собі можна лишити, коли вже не передає. А боротьба за нульове розмитнення для УБД, то вона триває. Якщо ви трішки більш-менш стежите, то могли бачити, що навіть поза минулого сесійного тижня, я, точніше, минулого сесійного тижня, я емоційно знову виступав у Верховній Раді, знову просив почути про нульове розмитнення для УБД. Хоча там вже є навіть пропозиція нульове розмитнення.